Вітаю всіх на каналі Smart Centre. Саме зараз ми в серці найбільшої автомобільної виставки в Європі Club de ULTRACE 28-29 червня. Я ні в житті не бачила таку велику кількість унікальних проєктів в одному місці. Серед них і унікальні екземпляри, і автомобілі, які коштують десятки мільйонів доларів, і ті, що ви бачили лише у фільмах. Не будемо затягувати. Починаємо.
Перед тим, як ви побачите дійство фестивалю, швидко ведемо вас в курс справи. ULTRACE – це найпрестижніша подія у світі автомобільної культури Європи. Настільки, що на час фестивалю у Вроцлав з'їжджаються люди з усіх куточків світу. При тому, що ULTRACE досить молодий. В цей час місто буквально оживає. Знайти житло нереально. Зате по місту за кожним ревом мотора можна побачити дуже круті тачки. На паркінгу, до прикладу, я знайшла цей п'ятий корвет. І так на кожному повороті. А тепер подивимось, як відбувається заїзд машин за день до фестивалю.
Друзі, я переповнена емоціями. ULTRACE ще не почався офіційно, але вже відбувається заїзд машин. І передати оці всі емоції, цей весь мікс лютий неможливо. Ти вперше бачив в житті машини, які ти так колись бачив на обложках, в інстаграмі і так далі, але ніколи не міг там подумати, що ти побачиш їх вживу. Це звуки моторів, які там десятками лунають один за одним, один NSX, потім Ferrari і так далі. І в тебе крім шоку нічого не може бути. Тому так, зараз просто лютий мікс.
Щоб ви розуміли, локація настільки величезна, що дай Бог її обійти просто за один день. Ми планували буквально за один день все зняти, але я бачу, що це нереально. Це просто нереально. Зацініть масштабчик. Там до самого горизонту, зверху ще машини стоять, і аж до цієї частини, там ще за горизонтом. Нереально. Я вже не можу дочекатися завтрашнього дня, коли почнеться головна движуха.
Hellcat key, big AP. I'm going back to Cali like I'm B.I.G. Nigga send a death threat, he gon' D.I.E. My face card in the video, I don't need ID. You know, I can play it smooth or do 'em slimy. Either way, I go, I'm bustin' if they try me. You know, I rock it with the chopper like I'm Sid Vicious. If she throw it, I'm catch it, I can hit it.
В мене є один автомобіль, який я дуже сильно хочу побачити. Скажімо так, навіть два. Один автомобіль я мала як перше авто, але тут я побачила його як стенс-проект. І настільки чистий, настільки красивий, настільки красиво занижений. Друзі, я обов'язково вам це покажу, але трішечки пізніше. І ще один автомобіль в майже єдиному екземплярі в світі. Називається він MC12 Corsa. Я думаю, спочатку ви одразу зрозуміло, що це Maserati. Це авто, яке, якщо ти побачиш хоча б раз в житті оригінал, тобі дуже пощастило. Зустрічає, по-перше, нас дуже багато цікавих автомобілів, людей вже дуже багато, але привертає увагу однозначно Mazda RX-7 FD в кузові. Точніше, навіть не в кузові, а в обвісі тюнінг ательє VLC. Це культова RX-7 через те, що вона фігурувала саме в «Форсажі». А як ми знаємо, всі ми автомобілісти виросли на «Форсажі».
Starting of the week at Summit Talks, you'll hear them speak. It's only Monday. Negotiations breaking down. See those leaders start to frown. It's sword and gun day.
Я дуже вибачаюсь, але корветів в цьому відео буде багато, бо тут їх дійсно на локації, і це третій, це п'ятий, це шостий, це восьмий, стенсові і так далі. То загалом дуже багато стенсових автомобілів, які ви не могли навіть подумати, що це можна застенсити. Але наскільки ж красивий цей п'ятий корвет, наскільки він чистий, наскільки в нього ідеальна висота. Він більше за Mazda RX-7, до речі, хоча здається, що вони однакові. Вже є проекція і інші класні плюшки, словом, автомобіль справжня мрія. І це досі моя мрія. Ще дуже велика кількість Mazda RX-7, настільки чистих, красивих. От, наприклад, ця на роторному двигуні. Японці ставили туди роторний двигун для того, щоб вона керувалася, для того, щоб вона класно їхала, звучала і так далі. А що ви скажете про це? Mazda RX-7 на 2 JZ GTE. Хтось в Україні ставить цей двигун на тридцятки, а тут на справжню культову Mazda RX-7. До речі, круто.
Now if you know how that is in Tokyo, if you seen it then you mean
А зараз ми підходимо до автомобіля, який у нас був 100% у списку зняти і показати вам. Називається він Porsche 956. Абсолютно гоночний автомобіль, не для доріг загального користування. Це був монстр саме у 80-х. І навіть зараз, якщо ви подивитеся, він не в ідеальному стані. В ньому є певні нюанси, тому в мене є така думка, що його використовують по призначенню. І це дуже круто насправді. В 1983 році цей автомобіль зробив практично неможливе. Він поставив на Нюрбургінгу рекорд 6 хвилин 11 секунд. І ще десятками років не могли той рекорд побити. Він навіть ввів автоспорт, так званий ефект ground effect. Це система, яка допомагає автомобілю ніби присмоктуватись до асфальту. І це потім масово почали використовувати. Отака от історія цього невеличкого авто, яке ти навіть Porsche не назвав. А, до речі, якщо ви помітили малюнок на автомобілі, купа оцих назв Єгермейстер і так далі. Це одна із найкультовіших ліврей в історії автомобілів. Ще один цікавий автомобіль під назвою Далара. Це якийсь новий supercar, спорткар, ну скоріше supercar. Два місця, такий карбоновий, типу як, напевно, карбоновий монокок. І спершу здається, що вона дійсно вся карбонова. Але якщо придивитися, є стики, а це означає, що це плівка. От такий от невеличкий обман. А якщо ви подумали, що це пиво, то ні. Такі потужні дядьки пиво не п'ють. Це масло на випадок, якщо треба буде завести двигун. Світле, фільтроване, все як любить BMW. А ще позаду нас просто шикарнючий прапрапрадід сучасної Супри А90. Це BMW Z1. По-перше, в ній є дуже цікава технологія, про яку там, напевно, всі чули, але мало хто знає, що саме називається ця машина Z1. Отож, двері тут прикольно відчиняються. Справді, вони ховаються саме всередину, а потім, коли піднімаються, піднімається спочатку карта, а потім саме скло. Технологія, ну, просто шикарна. Це та сама машина, мені здається, яка поза часом. Вона чимось схожа на C5 Corvette, вона одночасно... О, до речі, можна в прямому режимі побачити, хтось зробив. Отак от це виглядає. Супер сучасно виглядає, одночасно якось в якомусь ретро-стилі. Тому так, машина 100% поза часом. А ще маємо велику вірогідність, що саме ось ці елементи в фарах були написані саме вручну.
Знаєте, тут настільки багато крутих тачок, що ми б навіть і не звертали увагу на цю BMW. Але два фактори нам не дають спокою просто. Перше — це диски різноширокі. А по-друге, іди подивись. Супорта від Porsche. Мені здається, якщо твоя BMW на таких дисках, то можна й ставити і колодки Porsche. Ну, супорти, супорти. До речі, неочевидний факт, що ULTRACE – це не просто виставка, тут є величезна дріфт-зона. Це в нас техпарк там знаходиться. Тут трошечки парковка людей, які, так розумію, відносяться до drift, до учасників. І що встигнемо, то обов'язково з drift вам покажемо, бо я бачила там це п'ятий корвет, який робить конфіг. Я скажу, ну, це було настільки круто, настільки емоційно, що ми обов'язково це покажемо. А зараз переходимо далі.
Remember, this is not just a story. This is our future.
1548 на 1900 кг ваги. Отож, різних стенсових автомобілів ми вам показали. Крутих болідів ми вам показали. А от гіперкарів ми вам ще не показували. Отож, Alpine Alpenglow – це автомобіль, не автомобіль, це concept car, розроблений у 22-му році. Кількість кінських сил, я думаю, вас теж здивувала, не тільки мене одну. В довжину він більше 6 метрів, дизайн взагалі якийсь космічний. Тут дійсно от слово підходить максимально. І це все вражає. Але от так саме має виглядати supercar майбутнього за думки компанії Alpine. І от в мене з'являється в голові таке питання: скільки взагалі треба продати Renault Меганів і Renault Kangoo, щоб дозволити собі розробити отакий concept car? І я не помилилась. От саме Renault Меганів і Renault Kangoo, тому що цей підрозділ належить компанії Renault. Ще він повністю екологічний. Отже, ви заливаєте просто воду, на виході отримуєте хмарки, і природа від того ніколи не страдає.
На цьому моменті ви ще не знаєте, скільки вау-машин ми вам покажемо. Але, знімаючи їх всіх, ми ходили з думками про хоч один український проект. Було цікаво, чи взагалі вони тут є. І знаєте, таки є.
Ми шукали і шукали, шукали і шукали якісь українські проекти, ми і знайшли. Нереально приємно, насправді. Машинка зроблена з Drop Mode, 430 Lexus. Автомобіль належить Саші Люфту, якщо я правильно кажу. Шикарний проект, шикарний український проект, що не менш важливо. І нам особливо приємно його бачити. Ну, не можу я цього не сказати. Ви дуже часто чуєте від нас, що там правильний стенс, там ідеальний стенс, там класна сова тачка. Взагалі, що це таке? Показую один і єдиний раз. Це ось це. А це один із найвпізнаваніших суперкарів в історії людства. Омріяна ferrari testarossa. До речі, testarossa з італійської мови перекладається як червоні голови. І це означає, що там дійсно червоні клапанні кришки. Салон, на жаль, доведеться сказати, убогий, бо так воно і є. Не дивлячись на те, що дизайн просто супер, салон максимально простий, мінімальна бокова підтримка, як Сірокко, я б навіть сказала, не те, що це п'ятий корвет. І п'ятиступінчаста механіка. Бачите, як виглядає тюнінг на Феррарі? І навіть за таке Феррарі за своїх клієнтів подає в суд і забирає машину. І ще через суд вимагає дуже велику кількість коштів, бо їх машини не можна ніяк тюнінгувати. Вони ідеальні з заводу. Так думає Феррарі. А так думає ULTRACE. Друзі, мало того, що це сьомий жовтий корвет на нереальних дисках, з крутою полкою, на дифузорах, блін, все це сок. Це ще й Z06 модифікація. Ну, взагалі це рідкість, скажімо так. Вони всі на механіці, якщо говорити про C5, C6, C7, вони всі на механіці дотепер версії Z06. Але не дивлячись на C6, де якщо модифікація Z06 у вас 7 літрів атмосфери і близько 500 кінських сил, тут двигун LT4 6,2 з компресором на 650 кінських сил. Справжній американський supercar. Задача на хвилинку. Як вважаєте, чому турбіни розташовані саме тут, де має бути вихлопна система? Свою відповідь напишіть в коментарях.
І от знову я біля бітла. Моє колишнє авто Beetle GSR. Такі прикольні емоції. Вчора ще побачила вперше його з цієї частини, ну десь не пам'ятаю, коротше, у мене тут не дуже орієнтація хороша в просторі. А, звідти. Звідти показує оператор, ми коли дивилися, я така: «О, Бітл!» І скоріше всього, саме це я колись собі брала в приклад, коли хотіла зробити свого бітла саме стенс проект. І я не помилялася, наскільки ж круто все виглядає на цих дисках, з губою, з тонованою кришею, там всередині каркас, пол ковші і так далі. Ну, клас, супер. Ми ще й подивилися, це 3115 серед 3,5 тисяч на планеті Земля, оскільки це була лімітована версія GSR. Gelb-Schwarzer Renner. Я навіть сьогодні пам'ятаю переклад, що це означає. Чорно-жовтий гонщик. Шикарна маленька машинка, в якій, до речі, двохлітровий двигун і 220 кінських сил. І вона дійсно непогано їде. А в мене, до речі, був 3027 серед 3,5 тисяч.
When the moment comes, you'll say, I did it all.
Toyota Supra. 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 Треба казати, що це Supra. Supra. Тут у нас Супри, а позаду камери машина, заради якої, одна заради якої я приїхала сюди взагалі на ULTRACE. Це стенсовий, це третій корвет, якщо не помиляюсь, він саме з Америки. Він курсує на ULTRACE буквально кожного року. І просто оцініть ці форми. Це просто кращий кузов, мені здається, того століття, особливо в корветах, це 100% найкращий кузов. Але наскільки ідеально підібрані диски, наскільки воно все ніби іде в нескінченність, ну, ідеальний, просто ідеальний. Ну, у випадку, якщо у когось завалялось півмільйона зайвих, то цю тачку можна придбати, виявляється. Просто погляньте на цю величезну полку на корветі C8. Ого, як вона прикріплена класно, слухай. Макстон Карбон. А в нас в Україні Фантом Карбон. <laughs> Ви бачите красиве авто, стенсовий корвет. Але чи думали ви коли-небудь, наскільки складно стенсувати корвети? Саме до C7, бо C7 там більш новіший, технологічніший і так далі. По-перше, тут підвіска на ресорах, тут немає жодної пружини, тому стенсувати таку тачку – це те саме, що бути мазохістом. Але люди, які це роблять, я вас обожнюю, <laughs> бо це моє улюблене авто. І в мене ж таке авто, тільки чекає мене в Україні. Ще один максимально цікавий екземпляр на ULTRACE – це Porsche 911, десь 70-х, 80-х років, точно не скажу вам. По-перше, тут аеродинаміка продумана до
Найменших деталей. Якщо ви звернете увагу, тут величезне антикрило, квадратне, причому навіщо воно таке? Насправді воно виконує дві функції. Перша функція — це охолодження двигуна. Коли повітря потрапляє під час руху сюди, само собою воно так іде по аеродинаміці, то тут є отакий от відгин і спеціально зроблений того, щоб повітря потрапляло саме сюди. Тому якщо ви звернете увагу, то ще сіточка одразу. І друга функція — це, звісно, антикрило, яке дає максимальну прижимну силу. А це репліка Shelby Cobra. Чому репліка? Тому що, по-перше, радіатора такого, як там стоїть, тоді в ті часи не було. Зараз ставимо кадр. По-друге, балона не було. Труба чорна, замість того, щоб бути просто хромовою. Ну і загалом ноги гріються, місць для ніг особливо немає. Я загляну, чи три педалі? Ні, дві педалі, а для третьої там взагалі немає місця. Чому? Тому що машина максимально вузька, з купою недопрацювань. Скоріше всього, це та сама репліка, яка надається саме Factory 5, щоб ти міг зібрати той самий конструктор, kit car, як всі кажуть, і всім зрозуміло. Але якщо вам треба хороша, нормальна репліка, то можете прямо зараз писати нам в приватні повідомлення, бо в Україні їх дійсно роблять і роблять краще.
Раз ми згадали легендарну кобру, то мусимо згадати її родича по п'ятому ребру. Безкомпромісного та злегка божевільного Dodge Viper другого покоління.
Позаду найбезбашніша моя мрія. Dodge Viper – автомобіль, який тоді, в той час, був революцією, дійсно. Тоді ще він належав Крайслеру. Компанія Chrysler в 70-х роках придумала, що їм треба зробити крутий supercar. І що було далі? Вони витягнули з пікапа грузового рама двигун V10 об'ємом 4 літра. Ой, боже, 4 літра, <laughs> 8 літрів. Два рази помилилась. І дали цей двигун Lamborghini на допрацювання. Тоді вони замінили голову на алюміній, блок алюмінію, якщо не помиляюсь, зробили. І таким чином він став суперкаром. Мінімум ваги, просто ніяких дверних ручок, ніякого АБС, подушок, наш взагалі це все є. Замість скла тут пластмаса. Автомобіль повністю орієнтований на якогось безбашеного просто водія. Словом, це абсолютна скаженість на колесах. Гадюка так її назвали, і такою вона і є. Ще одна машина, яку ми не могли просто оминути в такому шикарному дизайні, Lamborghini Aventador, ну просто топ. І що ми бачимо? Три AMG GT. Шикарні просто автомобілі, суперкари, я б навіть сказала. Це те, що однозначно привертає увагу. До речі, зацініть, в усіх схожа компоновка карбону. Тут карбонові сплітери, карбонові жабра, можна сказати. Деякі AMG GT на японських дисках. До речі, зверніть увагу, японські диски на німецьких спорткарах. І тут також японські диски. А там більш класичні, я б сказала, ті, які личать і пасують машині ще з заводу.
А тут досить дійсно цікаво. ULTRACE – це одне з небагатьох місць, де ти побачиш стенс-проект на базі просто будь-якої машини, яка тобі навіть не прийшла б ніколи в голову. На секунду, як ви собі уявляєте Т2 Volkswagen Transporter? Може, ось так? Чи ось так? Ні-ні-ні. ULTRACE має своє бачення, і виглядає він ось так.
My life, my life, my life, my life in the sunshine.
Clear the runway, baby. I get money from Sunday to Sunday, lady. Oh, behave. I'm young, rich, famous. Grinding, keep my
А головне, що під капотом в кузові V12 двигун від BMW. Просто уявіть, в транспортері V12 двигун. А ще він одномісний. Отака от ситуація. Знаєте, позаду мене такі машини, що, в принципі, хочеться й багато говорити, але воно того не варте. Просто список машин, які зараз в ряду. Якесь недо Феррарі, Porsche GT, Bugatti Veyron, Jaguar Concept Car, який залишився, XC220, Bugatti EB110 і Divo. Все. А цей автомобіль, який знаходиться позаду мене, це насправді легенда, але допрацьована. Існує така культура як в автомобільній сфері, яка називається DTM. DTM – це коли береться звичайний середній автомобіль і повністю перепрацьовується, допрацьовується, і з нього виходить щось легендарне, щось взагалі здатне на гонки, на кільце і так далі, і навіть на раллі.
Він не слідує трендам, він задає свій власний напрямок. Саме так і сталося, коли Кіза взяв безсмертний британський гранд-турер Jaguar XJS і перетворив його на те, чого ніхто не очікував. TWR Supercat. Класичні лінії, карбоновий вайдбаді, низька агресивна посадка і понад 600 кінських сил від компресорного V12 під капотом. Деталі продумані до дрібниць. Від плаваючих задніх стійок до аеродинаміки, протестованої на треку. Буде випущено лише 88 таких екземплярів. На честь перемоги Ягуар у Ле-Мані в 88-му році. І один із них на ULTRACE.
Ну що, друзі, для нас ULTRACE просто став якимось революційним. Після нього завжди, після таких фестивалів загалом хочеться якось по-іншому відноситися до свого автомобіля, робити якісь прикольні речі, ставити якийсь балончик, щоб машина опускалася і робила словом, ставити пневмопідвіску, але так прикольніше звучить. Ну і це все надихає. В першу чергу такі фестивалі надихають, і ти хочеш просто покращити своє життя, покращувати свій автомобільний experience. І я сподіваюся, щиро сподіваюся, що для вас ULTRACE і це відео став таким же. Обов'язково варто відвідати хоч раз в житті такий фестиваль, таку виставку і рухатись якось далі Формувати надивленість і просто знайомитись з новими людьми, з новими культурами, філософією, ідеологією і так далі. Це дуже цікавий світ, який ніколи не закінчується. Тому дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь, якщо вам сподобалось відео, і не прощаємось.
Ну що, як вона п'ється, Юля? Де взяла воду?
В рідній Україні. <laughs> Жартую. Дала дуже хороша людина, власник цього авто. Треба казати, що це Супра. Здається, я вже щось подібне сьогодні бачила. А це диски, які я дуже сильно собі хочу. До речі, тільки що звернула увагу, привезли цей Авентадор. Ніколи не вгадаєте на чому. На Rolls-Royce Cullinan. Просто. І хто сказав, що Hyundai робить одні сонати на газу?
Давай.
А це один із найвпізнаваніших суперкарів в історії людства, supercar 80-х, 90-х. Як можна після такого видовища просто не любити культуру? А ще маємо велику вірогідність того, що ось ці елементи і ще елементи. А що ви скажете про це? Mazda RX-7 на 2 JZ GTE. Коли береться серійний автомобіль і повністю перелаштовується на... Да, супер!